Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Це речі наші домашні помічники. Вони всі різні, але всі такі необхідні, бо вони, як добрі чарівники, допомагають нам, і без них нам було б дуже важко. Є у нас в квартирі робот, має він великий хобот, ще у нього є насос. Це звичайний пилосос. Може він пісні співати, малювати і писати, помилки переправляти. Може він листа прийняти, з другом швидко нас з'єднати. Він багато чого зможе і завжди нам допоможе. Це комп'ютер. В центрі кімнати стоїть або на стіні він висить. До нас приносить хороші новини, змінюються на ньому різні картини. Телевізор. Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Так, це холодильник. От загадка то загадка, де поїду, стане гладко. Тільки пальцем ти не торкай, обпечешся, так і знай. Це праска. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Так, це фен. Ця машина все уміє, гарно вишиває, шиє. Нитка змійка спритно в'ється. Як же ця машина зветься? Так, це швейна машина. Якщо душно буде влітку, у кімнаті зробить вітер. Кондиціонер. Гучно музика десь грає, із кишені долинає. Це ж друзяка мій Антон. Подзвонив на... Вірно, телефон. Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік. Він на кухні помічник. Вірно, це кухонний комбайн. Молодці, дітки, ви відгадали усі загадки. Ці електроприлади називають побутовою технікою. А щоб техніка працювала, її треба вмикати в електромережу. Електричні прилади вмикаються за допомогою розетки. Вона має два маленькі отвори, наче оченята. Вони призначені для штепсельної вилки.
Від розетки через штепсельну вилку по шнуру біжить електричний струм, що живить електричні прилади. І вони починають працювати, виконувати свою роботу. Якщо треба щось увімкнути, потрібно ще штепсельну вилку увімкнути в розетку. А що ж роблять наші помічники, електроприлади? Фен сушить волосся. Пральна машина пере речі. Праска прасує наші речі. Міксер збиває крем. Пилосос збирає пил. Мікрохвильова піч розігріває їжу. Посудомийна машина миє наш посуд. Холодильник зберігає продукти. Електроплита варить борщ та кашу. А зараз пограємо у гру «Що зайве?». Уважно розгляньте картинки. Що тут зайве? Так, чайник, тому що він не електроприлад. А тут що зайве? Уважно розгляньте. Так, це кастрюля. Дітки, а що тут зайве? Уважно розгляньте. Так, звичайно, це телевізор. Телевізор – це електроприлад, а всі інші предмети – посуд. А що тут зайве? Так, сковорода. Молодці, дітки. Дітки, ви знаєте, що всі побутові прилади працюють за допомогою електрики? Давайте з'ясуємо, який побутовий прилад електричний, а який ні. Який прибор електричний? Вірно, електрочайник. А тут що електричне? Вірно, мобільний телефон. А тут що? Вірно, аерогріль. А тут що електрично? Вірно, електроплита. А чим швидше шити? Голкою чи швейною машиною? Вірно, машиною, бо вона електрична. Ось і з'ясували, які побутові прилади працюють за допомогою електрики.
Електроприлади – наші помічники, але це і небезпека для людини. Та щоб уникнути багатьох неприємностей, необхідно пам'ятати та дотримуватися правил безпеки. Не можна одночасно братись за шнур і за кран водопроводу. Не можна тягнути за шнур, коли виймаєш вилку з розетки. Не залишайте без нагляду увімкнені в розетку електроприлади. Не можна засовувати в розетку сторонні предмети. Не можна торкатися працюючих електроприладів вологими руками. Не можна вмикати в одну розетку декілька електроприладів. Дітям користуватися самостійно розеткою не можна. Необхідно попросити дорослих увімкнути або вимкнути електроприлад. Користуватися електроприладами можна лише під наглядом дорослих. Дітям самим користуватися електроприладами не можна. Обов'язково запам'ятайте і виконуйте ці правила безпеки, щоб не попасти у біду. Дякую за увагу! До побачення, малята!